Ну, наша фракція доволі послідовно вже не перший рік виступає за те, щоб все ж таки впровадити візовий режим з країною, яка є країною-агресором по відношенню до наших територій. Це перше. Думаю, що е, такий режим е, юридичних механізмів, він перш за все полегшив би роботу наших прикордонників, полегшив би роботу наших служби, служби безпеки, оскільки їм би не вдалося вже в ручному режимі відслідковувати тих чи інших окремих громадян Російської Федерації чи інших національностей, які прямують на територію нашої держави, можливо, з якимось умислом на вчинення того чи іншого кримінального правопорушення.
Угу.
Тому я думаю, що введення візового режиму – це є один із можливих імовірних кроків, які можуть полегшити цю ситуацію. Звичайно, що кордон перекрити повністю ми зараз не можемо. Ми повинні в тому числі думати і про наших громадян, які проживають в тому числі на окупованих територіях, і в тому числі, які проживають на території підконтрольній нашій державі, але тим чи іншим шляхом вони все одно вимушені їздити до Російської Федерації.
Угу.
Але з іншого боку, я б радив би цим громадянам зараз утриматися від цих поїздок, оскільки ми бачимо багато випадків вже, коли людина, переїжджаючи просто з території України на територію Російської Федерації, була захоплена в полон, оголошена зрадником чи шпигуном і, власне, перебуває в місцях позбавлення волі, незрозуміло за яких причин.
Угу.
Друга ситуація – це е, дійсно збільшення злочинності. Ми маємо, перше, е, не, не візовий режим, а, власне, відкритий кордон з Російською Федерацією в принципі, і ми маємо територію, яка зараз не підконтрольна нашій державі. Дійсно, з тієї території е, потрапляє до нашої, е, до нашої території дуже багато, в тому числі, людей з кримінальним минулим. Це є і вихідці з Криму, е, які були громадянами України, але відбували покарання на території Криму, коли його захопили, в тому числі це якраз ті двоє осіб, які затримані за замах на, на життя Антона Геращенка.
Угу.
І вони, до речі, зараз вже дають покази і співпрацюють із слідством. Думаю, що слідство буде, ну, доволі оперативним в цій справі. І інші моменти. Тому я думаю, що якраз це все комплексне питання. Можливість введення візового режиму, посилення контролю на тимчасово не підконтрольних нашій державі територіях. Ну і, власне, основний елемент, який нам дозволить, хоча це, знаєте, такі доволі е, голосно сказано, але все ж таки основним елементом це є завершення тієї агресії. І завершення не просто капітуляції, визнанням території чи визнанням влади, а, власне, завершення цього конфлікту перемогою української сторони. І тому я думаю, що як тільки ми відновимо контроль над нашими територіями, як тільки ми повернемо Крим до, до все ж таки нашого контролю, до нашої території, ми зможемо, перше, продовжити реформи як оборонного сектору, так і правоохоронної діяльності. І переконаний, що ті люди, які зараз телефонують і розказують про дійсно трагічні випадки, таких випадків, на жаль, на жаль, дійсно, є доволі багато. Я думаю, що такі випадки наші реформи вже по відновленню території, власне, по результатам відновлення, ми вже зможемо продовжити в більш спокійному режимі.
Угу.
І, власне, реформи зможуть показати вже свій конкретний
Угу.